Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Мистецьке вираження ідеї відродження післявоєнної України через культурний код нації хоче донести до загалу вінницька мисткиня, художниця й поетеса Дар'я Паламарчук. Її проект «Парость» отримав фінансову підтримку Українського культурного фонду. Про те, як саме буде втілюватись проект, ми й поговоримо з Дар'єю протягом ефірного часу. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Пані Дар'я, я так прочитала в прес-релізі про те, що оце фінансування, воно отримане в рамках конкурсу індивідуальних мистецьких стипендій.
Так.
Але ви якось так копаєте глибоко, тобто це не просто бажання показати свій талант, свою працю, а це бажання зробити щось більше. Так мені відчувається. Чи правда це і що саме, якщо правда?
Ви дуже правильно відчуваєте. Взагалі, все, що я роблю у своїй творчості, я намагаюся робити так фундаментально, не поверхнево. І я коли там пишу якісь книги свої, я завжди читаю наукові статті, готуючись до написання. Коли я досліджую якусь тему, я дуже глибоко в неї занурююсь, так цілком з головою. І коли я писала проект цієї мистецької стипендії, я теж дуже глибоко копнула в тему нашого культурного коду, що це є таке, з чого він складається, які його складові. І хотілося показати те, які ми насправді сильні як нація, яка у нас глибока історія, які у нас глибокі корені, хто ми є як нація, з чого ми складаємося, чому ми такі сильні і стійкі виявилися, самі того не очікуючи, чому ми стоїмо ось уже 10 років війні і ми незламні, що в нас є такого. І я почала досліджувати різні складові культурного коду, і, власне, мені особливо припадає до душі українська писанка. Вона дуже розмаїта, дуже цікава, в ній дуже цікавий символізм закладений. В кожному регіоні України свої особливі символи на писанці, своя особлива колористика використовується, своя особлива стилістика написання, час написання цих писанок і так далі, і так далі. І ми доходимо таким чином аж до трипільської культури, коли були виявлені, власне, при розкопках перші глиняні писанки. Це було просто вишкрябування по глині, але все ж. І писанки-шкрябанки потім вони збереглися до сьогоднішніх днів, і досі люди використовують такий спосіб написання писанок.
До того ж, я як художниця, як письменниця, як поетка закохана у природу, і вся моя творчість, вона пронизана любов'ю до природи, любов'ю до квітів, до рослинності. І мені хотілося показати, яка цікава, унікальна, своєрідна, неповторна українська природа і, зокрема, українська флористика. Знову ж таки, кожному регіону України притаманна своя особлива флористика і свої такі квіти, які вирощуються на кожній клумбі, у кожному дворі. І мені хотілося показати красу цих квітів. І таким чином народилась, власне, ідея цього мистецького проєкту, коли із писанки, як з культурного коду нації, проростають квіти, притаманні певному регіону України.
Як з-під асфальту, так? Як Україна, яка відроджується і проростає з-під асфальту.
Так, саме так. Тобто із наших таких руїн сьогоднішніх, коли щодня руйнуються наші міста, гинуть наші люди, все ж таки відроджується, проростає нове життя. Ось ця парость, яка не дасть нам загинути і зламатися.
Отже, проект так і називається «Парость». Що заплановано в його рамках?
В рамках проєкту я створюю 24 акварельних картини різного формату, від А3 до А0. Зараз, власне, я завершую найбільше полотно, там зображені квіти калини. 80 на 90 сантиметрів розмір акварельної роботи. Отже, 24 регіони України. Крим не рахуємо не тому, що його немає, він український завжди був і є, і буде, але там не писали писанок і досі не пишуть. Тому немає притаманної Криму.
Ну, бо по факту Крим кримсько-татарський.
Так, тобто там немає такої української писанки, яку можна репрезентувати в рамках цього проєкту. І про Крим у мене буде наступна мистецька, насправді, стипендія, на яку я дуже сподіваюся на наступний рік. Це своя особлива така ніша культурна, яку дуже хочеться дослідити і показати. І 24 види рослинності, відповідно, які є в Україні в цих регіонах. До кожної картини я пишу вірш, який метафорично оповідає те, що на цій картині зображено. І ці картини, звісно, будуть обрамлені, оформлені до виставки. 23 вересня відкриється виставка у мистецькому просторі, який я заснувала у минулому році. В моїх соціальних мережах будуть всі абсолютно там анонси, можна слідкувати і не пропустити відкриття виставки. І на виставці можна буде за QR-кодом, який буде розміщений поруч із кожною картиною, прослухати аудіозапис вірша в моїй начитці, який присвячений цій картині. І також в рамках стипендії були виділені кошти на поліграфію, тому будуть видані каталоги цих картин. І в цьому каталозі, окрім зображення картин, будуть також репрезентовані вірші до них і коротка описова частина, що це за символіка на писанці, що вона означає, і коротко про квіти, які ми бачимо перед собою на цій картині.
Ну, я так бачу, що частину робіт ви сьогодні принесли, так? З собою тих, хто дивиться наш YouTube-канал, ну, можемо трішки їм показати.
Так.
І я бачу, пані Дар'ю, поки ви будете так показувати, я бачу, що деякі писанки менш побиті, деякі зовсім надбиті.
Угу.
І от думаю про те, наскільки це співвідносно з областями України, бо ну, я можу собі так тільки здогадуватися, що там, де лишилося зовсім трішечки, зовсім надбита писаночка, можливо, це Донецька чи Луганська область. Чи це не має значення?
В даному контексті це не має значення, це просто був такий художній хід. От як мені хотілося, тому що це все теж свого роду експромт в процесі написання картини. Я багато експериментую і часто олівець і фарби ведуть мене за собою, тобто концепція картини видозмінюється в процесі і написання. До того ж, я впевнена в тому, що якимось чином правильно відобразити руйнування кожної з областей на сьогоднішній день неможливо, тому що ми знаходимося в процесі, в розгарі війни, і навіть до відкриття виставки, на жаль, все може кардинально змінитися.
Так, я про це теж думала.
Ось тому я не берусь показувати рівень руйнувань в областях, чи рівень їх відновлення, чи рівень стійкості. Це просто така художня метафора, просто показати те, що це є руїни.
А взагалі якась картина присвячена конкретній області, чи кожен собі може собі уявляти?
Кожен може собі насправді уявляти, як він хоче, тому що наша культура переплітається, тобто області переплітаються все одно одне з одним, і люди мігрують дуже багато. У нас зараз в центральних і в західних областях дуже багато є переселенців із південних і східних регіонів України, і вони продовжують писати свої рідні писанки на Великдень, і відповідно, кожен може в кожній картині побачити щось своє.
Ну і це доводить зайвий раз, хоча зайвих в цьому випадку не буває, що Україна унітарна країна не лише за типом політичного устрою, а й за культурним кодом.
Саме так.
Тобто оця база, основа, вона у всіх одна, і лише кожен її інтерпретує по-своєму, залежно, до речі,
Саме так. І вносить свої якісь внутрішні ще переживання, свої відчуття, свою якусь от внутрішню інтерпретацію, що також дає.
і від того регіону, так, де він живе. Ви кажете, що буде виданий каталог цих картин, а взагалі картини – це акварелі, так?
Так.
Чи будуть вони продаватись, наприклад?
Можна буде придбати. У мене є велике бажання зробити благодійний аукціон. У мене зараз дуже багато друзів, і мій коханий також знаходиться на передовій, і, відповідно, Дуже хочеться допомагати нашому війську в міру своїх можливостей, і я як мисткиня можу допомагати своїм мистецтвом. Тому я буду влаштовувати благодійні аукціони, на яких можна буде придбати будь-яку із картин, або декілька із них, або одну, і ці кошти будуть спрямовані на забезпечення нашого війська.
І я знаю, що ви підходите ґрунтовно. Ви вже самі сказали про це і з попередніх наших ефірів, з попереднього нашого знайомства я знаю, що ви людина, яка, от, як кажуть, не танцює на голій гілочці. Для вас важливо, аби все було дійсно ґрунтовно. І так багато-багато всього, і щоб все було от в тему. І знаю, що вашою фішкою є мерч зазвичай. Знаю, мерч був таким класним доповненням до ваших книг. Зараз до виставки картин. Що ви можете сказати саме от на тему мерчу? Тому що картини дійсно дуже красиві, і я думаю, що і одяг з такими малюнками, і якась поліграфія або блокноти, наприклад, канцелярія, ну, пішли б на ура.
Так, є задумка і вже втілено частину серії мерчу. По-перше, Укрпошта надрукувала цілу серію марок і конвертів із зображеннями моїх акварелей. Також я маю листівки, закладинки, як завжди. І так як у мене є свій бренд одягу, худі і футболки, ми шиємо із вінницькою дизайнеркою Альоною Манчук, то відповідно на худі і на футболках також будуть принти. Звісно, це і чашки, і екоторби, тому що я знову ж таки за екологію завжди, і мені важливо не використовувати пластику, і я завжди це пропагую і просуваю. Тому так, серія мерчу є і буде ще розширюватися, і всі можливі картини, які на сьогоднішній день вже були виконані, відскановані, оброблені у цифрі, вони вже доступні в рамках мерчу.
І от наостанок, пані Дар'я, взагалі оця ідея відродження післявоєнної України через культурний код, ну як мета взагалі проекту «Парость», але хотілося б запитати, яким ви взагалі бачите відродження України і чому поряд з відродженням економічним післявоєнної України так важливо, щоб було і оце мистецьке відродження?
Ну, по-перше, відродження завжди залежить не лише від держави, а залежить від кожного із нас. І чим більше кожен із нас робить на місці того, що він може робити для відродження, для підтримки економіки України, для підтримки культури і мистецтва, для підтримки духовності, мови, віри і так далі, це все дуже важливо і це зіграє свою роль. Я впевнена в тому, що культурно-мистецька складова є неймовірно важливою.
Недаремно під час Другої світової, під час Першої світової завжди величезна ставка робилась на те, щоб зберігати бойовий дух армії через культуру і мистецтво, підтримувати театр, кіно, музику, пісню, живопис в мирного населення. І на це виділялись великі кошти. Зараз, на жаль, чесно кажу, мистецтво дуже постраждало, культурно-мистецька складова дуже постраждала, фінансування державою було дуже урізане. На початку повномасштабного вторгнення було виділено багато коштів від Європейського Союзу, від американських організацій на підтримку, на таку кризову підтримку українського мистецтва, українських митців. Я теж мала за честь отримати невеликі грантові такі допомоги від Америки і від Євросоюзу на свою діяльність. Але дуже важливо, щоб держава продовжувала виділяти, щоб підтримувалось книговидавництво, тому що воно дуже просіло з початку повномасштабного вторгнення. І після нашої перемоги, зокрема, дуже важливо, щоб всі зусилля Україна кинула на те, щоб відроджувати те, що було втрачене, тому що є дуже багато розбомблених музейних пам'яток, дуже багато архітектурних пам'яток знищених. Їх потрібно відновлювати, щоб наступні покоління знали і пам'ятали все багатство нашої історії, нашої культури. І, звісно, кожен із нас мусить докладати всіх зусиль до того, щоб зберігати, примножувати, творити, надихати і самим надихатись. Це дуже тримає зозульку.
Що ж, я вдячна за те, що ви сьогодні були гостею нашого ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю нашим слухачам, це була програма «З перших уст». Ми говорили про мистецький проект «Парость» із його авторкою, вінницькою мисткинею Дар'єю Паламарчук. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева. І нагадаємо, що картини, про які ми сьогодні говорили, акварелі пані Дар'ї, можна буде побачити уже з 23 вересня. Де саме, пані Дар'я?
У мистецькому просторі «Дарвін».
Запрошуємо всіх.